Продаж двокімнатної квартири у житловому комплексі Лісопарковий. Переваги даного ЖК – це зручний та екологічно чистий район Вінниці, неподалік Лісопаркової, поряд безліч комерції, розвинена інфраструктура, дитячі майданчики, двір засаджений деревами, підземний паркінг. Ходімо на перегляд. Квартира загальною площею 47 квадратних метрів. Перепланована з однокімнатної у двокімнатну, за рахунок чого у вас з'явилася додаткова кімната, яка може слугувати вам або гардеробною, або кабінетом за вашим бажанням. Санвузол суміжний, на підігрів води встановлений бойлер, опалення із власної котельні. Квартира розташована на 13-му поверсі. Із панорамних вікон відкривається гарний краєвид на місто. Ось таким краєвидом ви будете зустрічати всі світанки. Кухня укомплектована всіма необхідними меблями та технікою. Ціна квартири 79 тисяч доларів. Запрошую на перегляд. Телефонуйте.